Скажу справедливі епітети без патосу. Епітети вивірені знайомством протягом десятка років, вивірені дорогою його життя, дорогою його творення. Фантастичний видавець, письменник, пробачте, неймовірний подвижник, неймовірний подвижник української книги. Сьогодні це не епітет, сьогодні це місія. В засиллі книг на території України бути подвижником, видавцем, підтримувати українську книгу – це велика мужність. Львів'янин, неймовірний, неймовірний добротворчістю, неймовірний працьовитістю. Одна з його дивовижних загадок – як і коли він встигає ще й писати. Коли він встигає ще творити, виношувати оте слово своє, єдино неповторне, унікальне, талановите.